Що ми можемо побачити на панорамному знімку? Ми можемо побачити, скільки в нас є зубів в наявності в ротовій порожнині. Так, це перше. Це в нас верхня щелепа, це нижня щелепа. Що ми бачимо в даному випадку? Ми бачимо в даному випадку, що у пацієнта пройшла зміна фронтальних зубчиків 4, раз, 2, 3, 4. Це центральні різці та бокові різці. Також прорізались постійні зуби, жувальні, шості, вони прорізуються найпершими. І, на жаль, вони найпершими і руйнуються, тому що батьки зазвичай чекають передніх оцих зубок чотирьох, а вони не перші, перші шості. І потім дуже-дуже велика новина у лікаря-стоматолога, коли ми кажемо, а у вас не тільки 2 чи 4 постійних зуба, у вас також їх уже й 6, бо в нас є шості зуби.